Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 63 на 50. Мийка графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, лоток для розморозки або просто для овочів та фруктів, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення. Також такі йдуть заглушки